Поглянути на Львів по-новому. Діти з інтернатів відвідали незвичну екскурсію вулицями рідного міста. Напередодні зимових свят дітлахи з інтернатів мандрували стежками історичного Львова. Невідомі легенди дітям відкривали волонтери-студенти львівських вишів. Протягом години школярі побували у найцікавіших куточках старого міста, потерли на щастя ніс лемківського художника Никифора Дровняка та віч-навіч зустрілися з міфічною жителькою Домініканського собору. Наприкінці подорожі дітлахів почастували солодощами і подарували буклети з видатними пам'ятками Львова.
Показати їм Львів з якоїсь іншої точки зору, з боку історій, байок, легенд, а не просто сухої якоїсь такої термінології, яка не цікава дітям.
Мені майже все сподобалося, але мене трохи було перелякало. Але я знаю, що це не справжній, то вуйко просто передягнувся. Бо було його видно лицем.